Аліменти на дитину. В якому розмірі можна стягувати аліменти на утримання дитини? Можна стягувати в фіксованому розмірі, тобто ви визначаєте суму, яку ви бажаєте стягувати, і ви маєте цю суму довести, що батько дійсно може оплачувати цю суму від своїх доходів. Це вже буде в рамках позовного провадження, тобто ви маєте звернутися до суду і обґрунтувати це. А можете зробити простіше – стягнути, навіть не звертаючись особисто до суду, не виходячи навіть з дому, зареєструвавшись в електронному суді і подавши відповідні документи про стягнення аліментів. В якому розмірі ви можете в такому разі стягнути? Якщо у вас одна дитина, то це буде одна чверть від доходів боржника, батька. Якщо дві дитини, це одна третя, а якщо троє дітей і більше, то одна друга, тобто половина від їх доходів. Звертайте на це увагу. Якщо ж вам потрібна юридична допомога адвоката по справі щодо стягнення аліментів, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви знайдете в шапці профілю. Підписуйтесь, тут буде багато чого корисного. Бажаю, щоб ви завжди були праві.